Начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко розповів, що комунальники активно займаються прибиранням опалого листя та вивозом сміття. Минулого тижня були пориви тепломереж, вони вже усунені.
Тривали роботи по усуненню аварій в житловому фонді. Було декілька значних поривів, вони ліквідовані, роботи тривають далі. Також у нас зараз триває підготовка до зимового періоду, тривають тендерні процедури. Плануємо провести на наш округ 24 таких процедури. Основну частину міста процедури завершені, триває і частина по старостинським округам. Також підготовлена техніка, 12 одиниць, в разі потреби будемо залучати ще та протиожеледна суміш.
Заступниця головного лікаря Шосткинської центральної лікарні Надія Дац розповіла про модульні котельні, які забезпечать енергонезалежність медичних установ в опалювальний період.
На минулому тижні запустили ми модульну котельню і привезли ще дві котельні. Дві локації вибрано. Зараз будемо займатися підготовчими роботами до їх встановлення.
Губернатор, бувши в нашому місті, подякував і Олегу Теофіловичу, і всьому колективу за активну роботу по підключенню котелень на біопаливо. І ті котельні, які він іще дві дав, забрали з інших територій, віддали нам. Ми повинні це розуміти, що часу у нас надзвичайно мало, але всі ресурси будуть направлені для того, щоб швидко їх запустити в роботу.
Усі медичні заклади Центру первинної медико-санітарної допомоги з опаленням як в місті, так і в сільській місцевості.
Амбулаторії міста з опаленням централізованим, 15 структурних підрозділів сільської мережі запущені всі твердопаливні котли, опалення є, все працює.
У дитячій лікарні майже завершено роботу щодо запуску котла на твердому паливі.
Майже завершений ремонт у педіатричному відділенні, залишилися деякі моменти облаштування. З приводу тепла, тепло є у дитячому інфекційному відділенні. Усуваємо на вихідних аварійну ситуацію з постачанням тепла в поліклініку. Сьогодні-завтра, думаю, що буде питання вирішено. Також мав розмову зранку з підрядником, і в найближчий час будуть проведені роботи, пусконаладочні роботи з пуску котлів у котельні. І сьогодні-завтра плануємо завести твердопаливні матеріали для котлів.
Систему опалення запустили в протирадіаційному укритті одного з навчальних закладів.
В рамках підготовки до зими на минулому тижні було проведено Поточний ремонт системи внутрішньої системи опалення двох закладів дошкільної освіти та одного закладу загальної середньої освіти. Крім того, в одному з закладів загальної середньої освіти було проведено установлення системи опалення в протирадіаційному укритті. Підрядником установлено 10 радіаторів, і ми вже в цьому протирадіаційному укритті систему опалення запустили. Твердопаливні котли в закладах освіти сільської місцевості всі запущені, перевірені, працюють. Сьогодні після канікул ми розпочали освітній процес у закладах загальної середньої освіти, але, зважаючи на безпекову ситуацію, цей тиждень ми будемо працювати дистанційно.
Школи Шосткинської громади отримають кошти на поліпшення умов навчання у зимовий період.
8 шкіл нашої громади внесені до переліку пріоритетних закладів освіти, які відповідають критеріям отримання грошової допомоги від Дитячого фонду Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ. Якщо все буде добре, то 8 шкіл нашої громади отримують по 290 тисяч 500 гривень на підготовку до зимового періоду.
Управління освіти працює з гуманітарною організацією. Вона готова ліквідувати наслідки ворожого удару, який зазнала школа номер 11.
Також працюємо з Норвезькою радою у справах біженців, домовляємося зараз про допомогу школі номер 11 після теж нанесення ворожого удару. Сума зараз коштів обговорюється, але ми дуже сподіваємося, що вона буде достатньою на установку вікон і дверей. І хочу сказати і подякувати теж Норвезькій раді у справах біженців. Вони дуже потужно нам допомогу надають. Було надано допомогу у розмірі 920 тисяч на покупку 4 потужних генераторів, 975 тисяч на один із пошкоджених наших закладів.
Про роботу закладів соціальної сфери доповіла начальниця управління праці і соціального захисту населення Антоніна Наймитенко.
Заклади соціальної сфери на сьогоднішній день опалюються всі. Два заклади централізовано, один заклад на пілетах і 4 дров'яне опалення.
Антоніна Миколаївна розповіла про заготівлю дров на випадок надзвичайної ситуації.
Збільшено кількість осіб, які працюють, було 4, стало на сьогоднішній день 6. Починали 6, потім 4, добавили на сьогоднішній день 7 осіб працює. У нас виходить по одній фурі
За скільки?
за тиждень.
В управлінні з питань надзвичайних ситуацій продовжують накопичувати матеріальний резерв і перевіряють засоби додаткового електроживлення у закладах міста.
За вашим дорученням продовжуємо роботу по накопиченню матеріальних резервів у вигляді будівельних матеріалів. Видано матеріали усім, хто по заявкам усі, що надійшли. Проводиться робота по підключенню системи оповіщення до резервних джерел електроживлення.
Перевірено приміщення закладів освіти, культури, охорони здоров'я, спорту на наявність резервних джерел електропостачання. Усі приміщення готові до їх використання. Обладнання в робочому стані.
На посілки жінка мені дзвонила сьогодні в одному з будинків, який був зруйнований раніше, двері у підвал так ніхто й не поставив. Найдіть ці двері, десь у Тамари Михайловни є адреса, я записав на листочку. І, будь ласка, під контроль організуйте через УЖКХ, через кого. Але двері в підвал повинні бути нормальні, металеві, поставлені для того, щоб люди могли ховатися.
Микола Петрович наголосив, що влада буде фінансувати заходи управління з питань надзвичайних ситуацій, які стосуються підготовки до зими та безпеки.
Всім старостам, всім абсолютно. Ми повинні всі приміщення отаплювати, для цього у нас ресурс є. Не для того, щоб просто бути хорошими, тому що цілий ряд територій ще взагалі не затопили. А для того, щоб ми знали, що це приміщення опалюється. Як правило, більшість приміщень опалюється дровами. І не дай Бог чого, в цих приміщеннях можуть бути діти і таке інше. Тобто всі приміщення без винятку повинні опалюватись.